Невідомі добрі люди.
Вітаю в посібнику з виживання в Pressure. Добрі люди – це дует двох істот, а саме Z дев'яносто шість, маска смутку, та Z сімсот сімдесят дев'ять, Пейнтер. Це досить небезпечний дует істот, який може перешкоджати вашому швидкому та бездумному проходженню через двері. Будьте уважні та обережні, коли бачите в кімнаті декілька дверей із однаковим номером, бо в таких ситуаціях правдивими можуть бути тільки одні, або ж взагалі жодні двері. Z сімсот сімдесят дев'ять підроблює номери табличок тих дверей, за якими ховається маска смутку, щоб вони були такі самі, як потрібні гравцеві двері, та також мімікрує голоси. Якщо підійти до стіни біля дверей та прислухатися, можна буде почути гарчання, дихання чи інші дивні звуки Z дев'яносто шість. Таблички фальшивих дверей мають легкий статичний шум, який можна побачити, придивившись, та від часу до часу такі таблички випускають іскри. У темних кімнатах таблички фальшивих дверей завжди будуть світитися, натомість правдиві не матимуть світла. Якщо ж ви все-таки помилилися та підійшли занадто близько до фальшивих дверей, то вони відчиняться і з них на вас нападе Z дев'яносто шість, завдаючи п'ятдесят п'ять шкоди, після чого як Z дев'яносто шість відступає, Пейнтер похвалить вас за чудовий розум. І з цим дуетом є два досягнення, тож будьте уважні, до кого ви заходите в двері. Не розумію, хто взагалі може на це повестися?